Слава Україні! Вітаю, друзі! 12 липня 2023 року. Вітаю всіх з святом Петра Павла. Хочу показати вам шедевр. Приїхав сюди трошки релакснути від буднів. От. І побачив, що картина на шедеврі доволі непогана. Це в саду. Біля будинку шедевр. Ну і всі інші сорти чомусь цього року запилилися слабше. От. Ну, я це зв'язую з тим, мабуть, що не робив я до запилення цього року. Ось дивіться, яка картина. Ну, все в горіхах. Ось тут кластер на кластері прямо. Все в горіхах. Ось. Ось така картина на всьому шедеврі. Ну, старші рослини краще нагрузились, менші, ось дивіться. Я думаю, ой, сонечко покаже. Хоча знімати краще вже, як сонця немає, але вже буду їхати додому. Ось дивіться, кластер на кластері. І такі кластери по 3-5 штук, 4, дивіться. Все завішано шедеврами, горішками сорту шедевр. Ось. Картина, я думаю, картинка буде непогана. Ось дивіться, все в горіхах поголовно. Ось. Так. Покажу вам теж. І ось ця гілочка. Ну, тут ось такий красень. І ось ця гілочка теж. Починаючи від нижніх. Все, все, все там всипано просто. Просто облито. Ох, йомай. Облито фундуком. Повністю все в горіхах. Отак шедевр заряджає. Ось, гляньте. Ось така картина. Листя не видно. Зараз я підійду, там вже сонце трошки відійшло, сховалося, і там ще покажу, там теж цікаво. Так, ось ще. Почнемо звідси. Ось дивіться. Тут дуже крупний горіх. Все. Все в горіхах. Ось. Все в горіхах. Тут так кластер на кластері. Всередині, всюди, внизу горіхи. Де завгодно ті горіхи. А це так да, шедевр так шедевр. Ось тут дивіться, це просто. Давайте порахуємо. Така гіллячка, вона 25 сантиметрів. 2, 4, 7, 10, 11, 15, 19. Ну і всі по 5, по 4. 19, 24. Загалом під 40, 30, десь 35 штук. На цій гілочці малюпусінькій. А горіх 2,5-3 грама сухий. А то й більше. Цей буде крупніший. Ось. Тут все в горіхах теж. Якщо придивитися, я вже не буду її нахиляти. Ось дивіться, не знаю, сонце. Ось тут гарно видно. І, до речі, на саджанцях, які поїдуть замовникам, теж уже є сигналочки. Так, тепер слідуючий. Ось. Тут трошки сонце зайшло, трошки краще видно, здається. Ну, мені то видно дуже добре. <laughs> Ось. Все в горіхах. Ну і тут ось. Все в горіхах теж. О. Тут ось. Все-все в горіхах. Ось така красота. Ну і тут далі теж. Теж горіхів дуже багато. Дуже багато горіха. Ось така картина. Так що, друзі, саджанців буде цього року чимало. Замовляйте, відправлю. От з цих дерев і будуть саджанці. Ну, вони вже є. І ще робляться. Ось там все в горіхах. Все в горіхах. А це ось був випад, тоді як я садив. Це скільки років? 3 тому. Точно 3, а то й 4. Ось дивіться, і тут ще все-все-все в горіхах. От. Був випад тут, і я відкопав від того першого, зразу вже перший рік пішла порослина. І оце я відсадив сюди. Тут він, ну він такий мощний був. От. Теж ось гляньте. Ну, він виходить, що на рік, мабуть, молодший за ці. Ну, отака картина. Теж ось дивіться, все в горіхах. Минулого року тут ще не було горіха, а це ось, ну, типу як сигналка, але воно і так зрозуміло, що це шедевр, бо ж від нього я відсаджував, дивіться. Ось, все в горіхах. Я не очікував такого цього року. Штучного запилення тут теж я не робив. І природнє запилення пройшло дуже добре. Побачимо, що буде в послідуючі роки. Дивіться, ну все в горіхах. Ось сюди я вже... Ой, зараз впаду. Сюди я вже дійшов. Тут теж ось, бачите, просто всипано горіхами. Надіємося, що до збору врожаю вони довісять. Ну все, де не піднімеш, там горіх. Це просто, ну і горіх цього року Доволі крупний буде. Ну, йшли дощі. От зараз трошки перекурчик, але все рівно якби волого. От під ними то так, не сухо. От, і отака картина. Так що замовляємо, цікавимося, можете просто набирати, щоб порозпитувати, я <clears throat> радо допоможу, якщо, звісно, є вільна хвилинка, бо її зараз не дуже то є. Дивіться, все в горіхах. Ось така картина. Все, друзі, всім гарно відсвяткувати, хороших врожаїв і совісних продавців, мабуть, одна із самих основних таких критерій. Всім миру, всім добра, почуємось. Привіт з Рівненщини.